Ми купували, напевно, як і всі, мавіки, там матріси на Збройні сили, і там помітили, що вони дуже-дуже швидко падають і, в принципі, вони довго не служать. Вартують дуже дорого, і з часом все складніше і складніше було їх діставати, тому що все через Європу їде, і, в принципі, затримки між поставками були дуже великі, а вони були потрібні тут і зараз. Тому фактично якось отак от в один день е, народилась ідея робити їх е, самим. Тому від ідеї фактично до реалізації у нас там пройшло е, півроку, і фактично за півроку ось ми зробили там фактично невелике таке підприємство, виробництво декількох концептів зразу. Тобто і розвідників, і ударних дронів, і маємо ще багато дуже планів по розвитку далі. Ми перший місяць фактично просто чертили, малювали, шукали е, запчастини, і саме, якби перше, з чим стикнулися, це з поставками. Фактично тоді логістична частина зовсім не працювала, це був початок війни буквально, і це, ну, було складно. А потім воно помаленьку вийшло фактично в якусь таку колію. Додалися люди вже, я можу там з гордістю сказати, що весь і керівний, і інженерний склад – це житомиряни. Дуже геніальні люди, фактично з нічого створити повноцінно працюючий продукт, я б сказав би, який не поступається, можливо, трошки в красоті, але не поступається функціонально зовсім тому, що використовують зараз фактично китайські дрони. Я вважаю, що це крутий результат. В умовах обмеженого часу, обмежених поставок, обмежених фінансів у нас вийшло, я вважаю, що це прям перемога. Зараз команда невелика, але вона дуже швидко росте. Я думаю, колись це стане дуже серйозним підприємством, і люди будуть вбачати в цьому якийсь тренд. В команді близько десяти людей, в основному це розробники програмного забезпечення, в основному це схемотехніки, це електронщики, як люди їх там люблять називати, айтішники, і Ну, звичайно, там багато слісарної роботи, багато монтажних якихось питань. Зараз, в принципі, ми переходимо вже з відділу конструкторського, як раніше, зараз ми вже йдемо повноцінно до виробництва. Тобто, фактично, конструкторське бюро відділяється від виробництва. Там є окремі вже створені команди, які фактично просто по технічним умовам беруть і повторюють продукт. Ми ставили собі на меті зробити той дрон, який буде працювати там, де мавіки не працюють вже. Це була основа основ. І друга проблема, яка дуже якби нам боліла, вона фактично придавала натхнення і сил робити це швидше, це безпека пілота. Тобто нами було вжито дуже багато заходів, і більша, напевно, частина всього процесу розробки, вона була направлена на те, щоб було складніше засікти пілота, складніше засікти, де він сидить, де він тримає того пульта в руках, і, соответственно, щоб по ньому не нанесли вогневе ураження. Це було, ну, таке саме нестандартне, саме, можна сказати, таке незрозуміле, що робити. Тому це і лягло в основу філософії цього. Не просто зробити, не просто, щоб воно літало, а щоб воно літало, виконувало свої функції і по можливості робило процес ураження наших солдат набагато складнішим або неможливим. Якщо ми кажемо про розвідники, розвідники, вони принцип управління той самий, пульти майже ідентичні, трошки розположення інше, але балістика, як він веде себе, тобто він майже в тому ж класі, що й мавіки. Українці – це надзвичайна нація, вони вчаться всьому швидко, швидко, особливо якщо це стоїть питання якоїсь такої загрози. Вони роблять це, ну, в десять разів, мабуть, швидше, ніж хто завгодно. Моє таке суб'єктивне бачення, що людина, яка зовсім не тримала навіть пульта в руках, але хоче і має хист до того, за тиждень півтора-два можна навчити сумарно, комплексно, починаючи від просто польотів, тут вже питання не тільки про польоти, а про виконання якогось завдання. А це дуже багато теорій, дуже багато практичних моментів. Половина часу займаємо навчанням, умовно, як літати, де літати, половина часу, що робити, коли щось не працює. Це якщо дуже просто. Я думаю, суб'єктивно це десь два тижні в середньому. Всі тренувальні центри, вони десь і мають на меті там, до двох тижнів навчити тобто, масово пілотів. Як один дуже хороший друг сказав, хто виграє війну дронів, той виграє війну. Я з ним абсолютно солідарен, абсолютно згоден, тому що без очей там робити зовсім нема чого. І це навіть питання не про ударні функції, це навіть питання не про те, щоб кидати їм гранати туди в окопи за шиворот. Тут питання просто бачити поле бою, тобто бачити, знати, до чого готується супротивник, це фактично виграти цю шахматну партію. Просто вона складається з дуже маленьких отаких от ситуацій, в яких от якийсь мавік маленький або якийсь такий дрон вирішує там чуть ли не життя якоїсь роти або цілого там батальйону. Я вважаю, що це дуже важливо.